Всім привіт, друзі! Краса троянд. Невибагливих ґрунтопокривних троянд. Зараз я вам покажу, побачила тут цілі такі клумби, які засаджені трояндами. Ось така краса. Так, ну це похоже на The Fairy сорт, а це, можливо, Роді сорт, он де яскравіша. Ой, аромат який троянд. Я не змогла проїхати повз таку красу, спеціально вийшла для того, щоб і полюбуватися цією красою, і вам показати, як можна отак масові посадки зробити троянд. Тобто навіть я зразу уявляю, от як у мене вдома, так? Там якась доріжка кудись іде. Машин тільки тут багато їздить, і е, буде гул такий. Але е, зараз я буду йти трішечки далі туди, для того, щоб показати, як буде далі. Яка краса буде від оцих масових посадок. Ми бачимо, що тут і бутончики, дуже багато бутончиків. І ще, друзі, я хочу сказати, що ґрунтопокривні троянди, так, вони ось такі маленькі, ось така, як оця The Fairy. Вони самі по собі маленькі, але подивіться, скільки в них ніжності. Це така ніжна, ніжна краса. І зараз я буду вести далі вас по цій дорозі, щоб показати, яка краса оцих таких масованих посадок троянд. Тут також я побачила, ось є. Чи це вона тут одна тільки така, випадково. Напевно, вона випадково висаджена тут, тому що навколо тільки ось такі ніжно-рожеві The Fairy. От The Fairy в мене також вдома є троянда, така вона також чудова. Що хочу розказати за ґрунтопокривні троянди. Вони невибагливі. Ця троянда не потребує багато догляду. Єдине, що вона потребує, це, ну, на прикладі ось цієї, коли вона відцвітає, ось бачимо, відцвіло. Це ось отут тільки оцю верхівку ось отак обрізати і все. Для чого обрізати? Для того, щоб знову пішли рости нові троянди, тому що ці троянди будуть квітнути до морозів.
Потім, відносно хвороб, якраз у цих троянд найменше вони хворіють. Так, на них також буває і попелиця. Я коли вдома обробляю троянди, то і по цим трояндам також роблю обробку. Дивлюся, що тут оце на цій троянді. Так, щось біленьке. Можливо, це вже борошниста роса, зараз уже ночі холодні. Так, можливо, ось треба там зробити профілактику від борошнистої роси. Але це я тільки там побачила. Зараз я буду досліджувати. І далі ми бачимо, ці троянди отак розширюється простір і хвилею тягнеться. Далі дерева так ростуть. І далі е, ця клумба починає зменшуватися. Якщо ось тут таке дуже широке, так, і там ми бачимо, он хвилею пішло вужче. А тут звідси, от саме де широке, навколо цього дерева, далі також звужується. І зараз ми побачимо на прикладі саме цього місця, як впливає сонце на троянд. Ми бачимо, як вони активно зараз квітнуть. А тут ось росте дерево. Дерево, яке ці троянди затіняє. І ми бачимо, що ось оці троянди, чомусь воно тут посохло. Тобто тут треба робити обробку, бо ми бачимо, що тут ось є захворювання в цих кущах. Цей кущ, він хворий, хоч оці поруч ні. І цей кущ хворий троянди. Можливо, це дерево обробляли, тому що бачимо, що тут в дереві трішечки покручені такі листочки. І від дерева сюди падало щось на ці троянди. І ось оцей приклад я привела саме для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, що троянда любить сонце. Правда, троянди, наприклад, фіолетових кольорів, у мене є вдома троянда Мінерва, є Ептайд, які не дуже полюбляють сонце. Поліція кричить, машина поліцейська. І тому їм треба, ну, робити такий напівтінь. А такі троянди, ось як ця Зе Фейрі, вона любить сонечко. Її треба саджати на такі сонячні місця. Далі вон ми бачимо по другу сторону також розходяться е, ці кущі троянд. І я зараз туди підійду ближче і покажу вам. А це звідси ось така хвиля. Чому я тут зупинилася, побачила оцю хвилю, таку шалену хвилю. Я не змогла проїхати. Спеціально вийшла для того, щоб Е, таку красу показати, тому що я вам вже говорила, що для мене троянда – це королева квітів, і квіти і м, номер один, і все, що знаходиться, я вам багато розказую про хвойні, е, хвойні рослини, все, що нахо-, знаходиться біля троянди, ну це таке її оточення. Хоч я вже зняла відео одне про короля квітників, ялівець. Так, і ось, друзі, я підійшла сюди і цю хвилю показую. Ви знаєте, вона вживу така шалено гарна хвиля, яка переходить ось на цей бік, ця хвиля. І я зараз іду на другий бік, тут лавочки навіть стоять, і покажу вам іще тут ось красу, які вони ніжні, ви знаєте, такий букет можна нареченій, просто зрізав отак декілька гілочок, дав у руки, і букет нареченої буде. Шалена краса троянд, не дивлячись, ну, їм на те, що вони маленькі, ми розуміємо, що най, ну, такі найгарніші троянди, е, самі бутони, це чайно-гібридні троянди, ну, англічанки, а, о-, остіновські троянди. Вони також дуже-дуже гарні, такий піоновидний бутон у них. Так, це беззаперечно велика квітка, вона дуже така приваблива сама по собі, вона дуже гарна, і з цим навіть не поспориш. Але, друзі, ось така масова посадка троянд також є дуже гарною. І вона, зараз ми переходимо, ми бачимо ці хвилі, дві хвилі по одну і по другий бік. І я зараз перейду і покажу вам, іще я побачила на цьому боці дороги також ростуть троянди. І також такі самі троянди, однакові. От також лавочки, таке місце відпочинку тут. Будь ласка, приходь, відпочивай, насолоджуйся ароматом ось оцих трояндочок. Тут лавочка, там ось такі майже лежаки. Хто хоче просто ось отак і позагорати, навіть посидіти біля таких чудових декоративних дерев. Тут вас зустрінуть троянди. От ми бачимо. І так само зараз я вам покажу, ну, такий, як парк трішки зроблений тут, так? Бачимо тут лежаки і далі лежаки туди. І зараз я вам покажу на той бік іще бачимо ось туди, де масовано ростуть саме ці троянди.
Покажу вам іще далі місце відпочинку біля таких троянд. По цей бік тут інші рослини ростуть, а тут трояндочки, ось кизильник, ці дерева і троянди. Ось вам краса від того, що можна посадити отак троянди, друзі. Це дуже гарно. Зараз я повернуся іще раз до тієї краси, щоб показати вам за троянду The Fairy, настільки вона гарна у масованих посадках. Тут вона також посаджено їх, ну, більше десятка, мабуть, кущиків. Якщо її менше обрізати, вона може виростати іще вищою. Так, автобус нам закриє, але нехай то автобус. Він їде, везе людей, так? Таких, як я, які в будь-який момент можуть вийти для того, щоб показати красу троянд. Отак і я зараз по два боки ростуть оці чудові троянди. Тож запам'ятовуємо, троянда носить назву Зе Фейрі. Вона має отакі чудові квіти. І ми бачимо ось на прикладі цієї гілки, бачимо тут навіть ті, що відквітають, уже світліший колір, а більш яскравіші, ось, то це такі, що розквітають. Отака краса, друзі, від ґрунтопокривних троянд. Я також вдома маю декілька видів ґрунтопокривних троянд. Я їх люблю, тому що, ну, вони посаджені у мене не там, де ростуть, е, не серед троянд чайно-гібридних чи англічанок. Вони посаджені окремо. Але, наприклад, є у мене така троянда ґрунтопокривна іще як Les Quatre Saisons, або чотири сезони називається. Ґрунтопокривна троянда, яка також, як і The Fairy, вона квітне до самих морозів, на ній також ось отак багато. І я йду, показую вам цю хвилю і розкажу про родичку The Fairy чотири сезони. Я її посадила переднім планом. Першим планом у мене росте ось отак, е, також можна сказати, хвилею, тому що не квадратами, я все люблю напівкругле. Ну, наприклад, ось як зараз ми підійдемо до цього місця, приблизно так у мене росте Les Quatre Saisons. Я посадила підряд Я їх купувала кущів п'ятнадцять. І майже в рядку всі висадила, там пару штук іще десь окремо посадила. Вона також квітне до самих морозів, і вона також має ось таку неперевершену красу, як і троянда The Fairy. Отак, коли посадити, так, ось вигін такий, я сказала, приблизно у мене ось отак зроблено такими вигонами, посаджені троянди. На, є у мене така одна клумба зроблена, більше вона, можливо, як квітник називається. І на цьому квітнику саме отак переднім планом також ростуть ґрунтопокривні троянди. І біля хвойних рослин я також посадила The Fairy. Росте чудово, почувається The Fairy у мене, Ларіса, сорт є троянда, також схожа на The Fairy по кольору, ну, більш світліша така, і більш набиті самі бутончики у ній. Краса троянд, королев квітів і неперевершеність саме цих квітів. Друзі, я вам бажаю краси, добра, завжди гарних квітів і поруч біля вас завжди добрих і таких ніжних людей, як саме оці квіточки The Fairy, які я вам зараз показую, і про їх невибагливість я вам розказала. Саджайте ці квіти і е, нехай вони вас надихають на краще життя, і ви отримуєте насолоду чи з чашечкою кави біля них, чи просто без чашечки кави, кому як захочеться, тому що ось ця краса дійсно таки королеви квітів є неперевершеною. На сьогодні я вам говорю усім до побачення.